Everybody got opinions. I'm so sick of trying to please them. I don't mean to get defensive, but I've been feeling kind of fearless. I want dangerous attention, yeah. And I really couldn't care less, no. Hopelessly so awkward, but I don't regret it. I don't regret it. That's the whiskey talking, but I don't regret it. I don't regret it. No, I don't give a fuck what other people want, yeah. I'ma live it up tonight. Might get a little drunk, might call my ex up, mascara running from my eyes. They say I'm acting dumb, but I'm just having fun. I'll happily ruin my life. No, I don't give a fuck what other people want. I'm back on my bullshit, back on my bullshit. Yeah, I used to get all tied up, let the rain put out my fire. Now I'm feeling like Rihanna. Ella, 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 eh. Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter. Making a mess of emotions and liquor. Tears on my cheeks and they sparkle like glitter.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео про поїздки наші у села. Ми їздили не тільки до батьків мого чоловіка, а ще розповім вам, де ми ще побували. Також покажу вам, як я навела лад на нашому будівництві і плюс поділюся рецептиком дуже класного печива, яке нещодавно випікала. У цю п'ятницю увечері ми забрали нашого татка із роботи та поїхали спочатку у село Козлин Рівненської області. Тут проживає наша бабуся. В нас, коли дитина народжується, то беруть не тільки хрещеного батька та хрещену маму, а ще беруть хрещену бабусю. Саме до нашої баби Іри ми їздили і забирали невеличке поросятко для чоловікової сестри. Вона взагалі є ветеринар і займається розведенням поросяток, і в неї дуже багато різних є тварин. Ну і ми з дітьми сходили за будинок, подивилися, полюбувалися краєвидами, які знаходяться тут. Дуже гарно, я взагалі в захваті від природи нашої української. Не знаю, яка природа в інших країнах, але у нас, мені здається, саме красивіше, саме краще і душа відпочиває, хочеться тут жити, хочеться робити, творити. Так як у чоловікових батьків уже немає коників, вони купили трактора, а ось у баби Іри є коник, який залюбки потримав нашого Вовчика, і Вова вперше осідлав коника. Я вирішила відзняти цей момент, тому що Василько раніше в нас також сидів на конику, коли ще було у свекрів, а ось для Вовчика це було вперше.
Льоськи погладить.
Ольоша.
Льосі собачка. Льосічки собачка.
<laughs>
Да, собачка так облизує.
Василько, не вспів сина моя приїхати в село, як вже весь брудний. Як я і говорила раніше, у нашої бабусі є дуже багато свинок різних. Ми, буває, купуємо свиню цілу і робимо заготовки десь на декілька місяців, а ось зараз я стараюся купувати те, що мені потрібно на ринку, ну, але загалом, якщо ми надумаємо, то маємо де взяти знову і зробити напівфабрикати, заготовити м'ясо, сало. А наш Василько активно провідує будь-яке господарство, що у свекрухи, що ось тут. Його взагалі ваблять різні тварини. Я не знаю, це дитина, яка любить природу і все живе навколо. Показую зараз, як запакували нам маленьку свинку, яка благополучно втекла для початку під нашу машину, потім її дістали і вже завезли новим господарям, які її будуть ростити, годувати. Побули ми, певно, у Козлині годину, погостювали трішки, погралися з котиком, собачкою і поїхали уже у село до чоловікових батьків. Повертались ми вже досить так пізно, вже сідало сонце, і показую вам, трішки попросила, щоб у мене чоловік або дочка познімали, не пам'ятаю, хто це все знімав, але загалом дуже гарно, зелено. Я полюбляю весну, і це, мені здається, сама найкраща пора, коли все народжується, все розквітає, зеленіє. Дорога у наших селах досить така непогана. Ми дійсно їхали і насолоджувалися природою, заходом сонця. Дуже полюбляю такі поїздки, коли всі є і всі разом з нами подорожують, їздять. Я вперше їздила по цих дорогах, чоловік був замість навігатора збоку, радив, куди звертати, і ми так за деякий час доїхали в село, віддали свинку, ну і вже полягали спати, а на наступний день у нас був досить такий цікавий і продуктивний день, тому покажу вам далі, що ми робили.
I won't let it go, 'cause I've been drowning, and it's how I stay afloat. The peace I used to know, I've been much stronger. I hope the sun will rise once more, 'cause don't.
Наші діти у селі встають дуже-дуже рано, певно, порати господарство. Встали Василько з Вовчиком о 6 годині ранку і пішли ми на вулицю. Це величезний плюс села, що можна з дітьми піти і з самого ранку провідати все господарство, побігати, погратися, погуляти, посипатися в пісочку. У нас у місті о 6 ранку, певно, якби я вийшла на вулицю з дітьми, то на мене дивилися такими косими поглядами, а ось у селі вставати о 6 – це в порядку речей і можна розважитись, погуляти, провідати усіх. Діти задоволені і вже приблизно о 8 годині ранку вони йдуть собі до хати і можуть там полежати, відпочити перед тим, як знову йти гуляти. Це дуже класно, я в місті не можу дозволити собі настільки часто бігати з дітьми на вулицю, а ось тут це взагалі рай для дітей і особливо рай для мене, тому що я міська дівчина і для мене ось цей спокій у селі – це взагалі щось неймовірне. У селі, як завжди, багато весною поповнення, тому далі у відео вам покажу, хто народився. Хазяї прийшли провідати, да? Не пхай, бо откусять пальчика.
Так, я.
Да, откусять пальчика.
Так,
Да, тут кролик такий ті.
окей, ми.
Кролики.
Ким? Два.
Кролики маленькі.
Ким? Та, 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 та.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Маленькі кролики. Малесенькі. Зараз, зараз мама зловить одненького.
Бачиш, які кролики?
Кролики.
Оп, кролики.
It's a Friday night, turned on all her lights. Ooh, an open window. Hairbrush at her lips, towel hugs her hips. Ooh, she's going out. Slips on her dress, stumbles toward the shower, laughs for what feels like an hour, then turns up the song. Just another hope.
Приїхала я вже на наш участок. Чоловік ще зараз їде на тракторі, <laughs> я на нашій машині. І сьогодні буду я в будинку прибирати. Загалом там бій цегли треба прибрати, підмести трішки, щоб можна було дітям там бігати. І у мене тут є помічник. Василько, де морожено? Василько, на морожено. На! І йди собі з мороженом, Василько. Василько, на мороженко. На, на, йди, грайся. Тато їде, тато. На, на мороженко. Що, не будеш мороженко? На. На морожене. То почекай. Ходи з мамою зараз. Ой. Сьогодні будемо лити армопояс. Ну, а я буду прибирати. Василько, не кидай мені туди мусор. Загалом блоки тут. Блоки тут. Після армопояса будемо вести далі стіни. Не зняла вам, як було до у будинку, вже почала прибирати і прибрала одну кімнату. А зараз пізніше вам трішки покажу. Показую зараз другу спальню, що тут робиться. Тут і цегла, і ось ця упаковка від блоків, також тут у залі та на кухні. Є ось цегла повсюди, де тільки вона могла бути. Плюс до всього різне сміття, так само дерево, ну, загалом роботи дуже-дуже багато. Поки ми працювали на будівництві, хтось працював на тракторі, на полі і щось засівав. Як на мене, субота – це такий день, коли всі намагаються у селі зробити все, що не встигається зробити у будні. Погода в цей день була прекрасна, тому саме був час працювати.
І так, загалом їду я зараз завезу Василька на денний сон. Робить мерву, шкоднічає взагалі. Нічого такого не знімаю, бо штатив я з собою не брала, він вже такий в мене ледь-ледь тримається. І ви знаєте, що боюсь, що на будівництві він в мене помре повністю, тому я не брала його сюди. Пізніше покажу, що в мене вийшло. Там чоловіки заливають армопояс. Ну, а я продовжу прибирання і думаю, я сьогодні справлюсь, тому що дуже багато роботи, переношу цеглу. Загалом складаю все по місцях, дуже вимостилася, але зате буде порядок. Коли заїхала я уже до будинку чоловікових батьків, то побачила, як квочка новенька гуляє із циплятками. Ось так вони на волі. Ну, а повернувшись, я вже приступила знову до прибирання. Чоловіки замішували розчин і заливали. Ну і покажу зараз вам фронт роботи. Тут уже одну спальню я прибрала, зараз в залі це остання буде точка, де я буду прибирати. Ось показую вам зараз, що тут чистота і порядок. Хоча б буде де поставити ліса, бо все-таки на висоті працюють і треба, щоб було де їх ставити. Тому вирішила я поприбирати, повиривати ось це все зілля, яке понаростало, хоча в нас тут бетон, все залито, але десь воно там пролазить. Прибрала я вже і ванну, і показала вам, скільки сміття із самої ванни. Це взагалі ціла, певно, тачка, це все переносилось, виносилось із будинку. І ось тут в залі я також прибрала цеглу, попереносила все із всіх куточків, поскладала в нашому майбутньому залі. Прибрала ось тут в цій спальні, також поскручувала ці всі упаковки від блоків. І тепер тут попідмітала, все чистеньке, поприбирала лишній розчин, який падав під час мурування стін. Ну і цю спальню я вам вже показувала. Тут нічого не змінилося, так само. А все чистенько, порядок. Єдине, що ще поки тут був Василько, то ось закинув мені одну таку частинку блоку, то я її викинула також, і тут порядок. В планах мене було прибрати повністю весь будинок, тому я взагалі майже не присідала і десь до 3-ї години дня я загалом справилась.
Пізніше вам покажу і розкажу, що відбулося в нас на будівництві, тому що без пригод не обійшлося. Ну і показую вам результат. Це у нас вхід в будинок, зала велика. Тут ще будуть сходи пізніше і коридорчик. Всю цеглу я перенесла ось сюди в зал. Думаю, буде дуже зручно це все брати. Далі у нас там кухня, я пізніше покажу, як там все облаштували. Тут у нас одна спальня, вона велика. Тут плануються пізніше жити наші всі хлопці, але я думаю, що якщо ми переїдемо на наступний рік сюди, то саме цю спальню займемо ми із малюками, а у найменшій спальні буде Віка з Юрчиком. Ну, побачимо, звісно, як буде далі, але поки плани такі. Це вже маленька спальня. Ось тут також все поприбирала. Далі ми йдемо, заходимо на кухню. Ось тут, до речі, показую у нас місце для грубки. У нас буде дві груби між ванною і кімнатою, і між двома кімнатами. Загалом такі місця позалишали. Ось тут у нас кухня. Ось так облаштували поки собі столик і лавочку. Думаю, що пізніше що ще придумаємо. Також поприбирала все, попідмітала, повиносила все сміття. Ну і в ванній кімнаті також все поприбирала. Тут лишаються блоки, їх я не переносила, не чіпала, тому що вони дуже тяжкі. Ну і загалом ось так у мене вийшло. Ну а в чоловіків робота встала, тому що знову зламався наш генератор. І пізніше розповім вам історію за нього. Вже ми його ремонтували один раз, і ось знову доводиться його ремонтувати, тому що витікає бензин і роботу не можна продовжувати. Зібрали ми всі речі, я свою роботу зробила, залили, звісно, дуже мало, але я думаю, що на наступну суботу ми продовжимо цю роботу. Звісно, продовжу не я, а особливо чоловіки, тому що я, певно, на наступну суботу лишуся вдома, а ось вони продовжать свою роботу.
Так?
А ти Васька.
Не знаю.
Петрович! Забрати. Василь!
Повертаюсь я до будинку чоловікових батьків на машині нашій. Чоловіки їдуть на тракторі, так як і їхали сюди. Ну і познімала трішки вам краєвидів, дуже гарно в нас там все зелено, поля засіваються. Показала, що у нас є сусіди, але вони трішки далі, ніж могли би бути. Хоча мене це не бентежить, мені подобається, що в мене поруч немає нікого і я можу робити будь-що і знімати пізніше для вас відеоролики, мені ніхто не буде заважати. Загалом ідеальне місце. Обіцяла показати вам поповнення, так як ви знаєте, у мене в свекрухі є декілька кицьок, і вони народили котенят. Дві з них стали мамами знову, є малесенькі такі чуда. І пізніше, як вони підростуть, взагалі ні разу котенят вони не викидали. Цих котиків розбирають дуже швидко, аби тільки вони підросли, тому за їхню долю ніхто не переживає. Якщо хтось і лишиться, то вони їх годують, і таким чином у свекрухи в мене вже три кіцьки. Ну, але загалом всі щасливі, є корова, є чим годувати. Одні котенятка знаходяться у купі соломи, а інші ось тут, де кубла для курей, тут саме народилися також котенятка. Як кажуть, тут не тільки кури несуть яйця, а і ще кішки приводять котенят. Ось так мило сплять собі котенятка, і ще тут у сараї у них живе ластівка, вона ось так мені політала, попозувала на камеру, поспівала. Саме весною все розквітає, зеленіє, народжується і продовжує своє життя.
Dramatic. Text from all her friends, 'cause she's late again. Ooh, she'd rather stay home, curled up in her bed with a book instead. But ooh, life's outside her front door. Clips up her hair, takes one look in the mirror, and it's never been.
Clearer that this is her.
Ну і по дорозі додому я знову була за кермом, дочку попросила нарвати буску, і у нас вдома тепер стоїть величезний букет, так як нарвала мені ще мама його на дачі, і чоловік нарвав. Загалом дуже величезний букет ми привезли саме додому. Привіт, Вовчик, ти встав? Ми зараз приїхали в місто Рівне, шукаємо запчастину до нашого генератора. Дуже душно, я тут навдівалася, зараз буду скидати кофту. Взяли Вовчика, я вже також поробила свої справи. І загалом чекаю чоловіка, зараз він пішов по запчастину. Ну, ми лишились в машині, зараз, можливо, підемось погуляємо, бо Вовчик всю дорогу, поки ми їхали, спав. Да? Підемо зараз? Підемо зараз. Не встигли ми погуляти, як повернувся чоловік, і ми поїхали вже додому. Дуже хотілося відпочивати, але запчастину купити в інший день просто немає змоги, так як я не дуже орієнтуюся в місті Рівному. А ось чоловік, він під Рівнем жив, і ось тут він знає повністю все, знає, де що купити, тому ми з'їздили, купили запчастину і повертаємося в Костопіль. Я вже 3 дні сижу за кермом, дуже втомилася, дорога виматує і хочеться полежати, відпочити, тому ми, повернувшись додому, так і зайнялися цим. Я тільки спекла ще печиво, в кінці відео вам покажу, яке саме. Ну і попросила я чоловіка познімати трішки нашу дорогу. Рівне місто дуже гарне, зелене, як ви бачите. Ну і дорога додому мені здавалася вже вічністю, дуже хотілося потрапити додому і вже нікуди не їхати. Робила я також деякі покупки сьогодні, але нічого не знімала, взагалі якось не до того, просто ціле відео у мене сьогодні подорожей, поїздок і просто наше будівництво.
You show up at my door with some coffee and croissants. Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline, but I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe. Almost as if someone's writing a screenplay to my life, dressing it up for fun. All of the main character vibes, days all covered in sun, and I am glowing from inside. I really can't believe that's what you've done. 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again away. You say I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline, but I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe.
Ну і показую, за чим ми їздили. Це карбюратор до нашого генератора. Сподіваюсь, все вийде і перестане витікати у нас пальне звідти, все буде працювати і все-таки зальють армопояс на наступну суботу. Вже, звісно, без мене. Хочу зайнятися я проведенням світла до нашого будинку цього року. Не знаю, чи в мене вийде, у наступних відео буду розказувати, що і як. Знаю, що це нелегка справа, ну але я до цього готова. Ну а тепер поділюся з вами рецептиком, який взагалі вийшов уже в мене на каналі, можливо, ви бачили на кулінарному. Я готувала печиво типу кураб'є, але все-таки із своєю варіацією. Я люблю змінювати рецепти, не завжди готую по стандартних рецептах, а ось щось своє додаю, щось змінюю. Якщо вам цікавий сам рецептик, то можете заглянути на мій кулінарний канал, є посилання в описі під відео, і там це відео вже виходило у вівторок, тобто вчора, тому що на влоговому каналі я випускаю відео щосереди зараз і щосуботи, а ось на кулінарному каналі я стараюсь зараз щодня випускати відео, так як я хочу дійти там до монетизації якнайшвидше, не знаю, наскільки в мене це вийде, тому що підписників у мене там уже досить багато, а ось годин переглядів у мене там ще досі не набралося. Замішала я вже тісто, відправила в кондитерський мішок і почала відсаджувати. Невеликий я такий професіонал, мені не сподобалось, як воно виглядає. І я взагалі вирішила ось таким чином прибрати все печиво і повторно його відсадити. Це дуже класно, що так можна зробити. Експериментувала я, але загалом таке печиво мені дуже подобається, коли воно саме такими ось кільцями, і нічого новенького вже, певно, пробувати не буду, просто Одне таке саме печиво буду робити і все. Тому що в мене насадочок не дуже багато, це саме велика і саме ідеальне печиво виходить. Так що краще не експериментувати, якщо у вас також немає насадочок якихось таких великих, то просто відсаджуйте печиво такими кружальцями, бубликами, і все чудово виходить, все печеться, воно смачне у будь-якому вигляді, навіть якщо просто тако потицяти і поробити такі ніби прянички. Це печиво готується буквально за півгодини, я буквально за 3 хвилини замісила тісто, відправила його в кондитерський мішок, духовка розігрілася, і у мене вийшло 2,5 бляшки ось такого печива, тому спеклося воно за півгодини, бо печиво печеться буквально 10 хвилин, 10-12 одна бляшка. Хлопці у мене лежали на кухні, чекали, поки мама спече печиво. Ну, як завжди, двоє самих голодних чекають, коли ж то мама дістане щось смачненьке. Ну і показую вам першу партію печива. Перекладаю його у свій такий контейнер, він вже, звісно, і лопнувший. Треба буде заміняти цю корзинку. Ну, але нічого страшного, поки вона повністю, певно, не розірветься, не розвалиться, то буду її користуватися. Ось така кількість печива виходить на одну порцію, не так уже й багато, але зато це швидко. І кожен раз можна приготувати щось новеньке. Я стараюсь так і робити, так як у мене не їдять постійно одне і те ж саме. Печиво дуже смачне і крихке, тому рекомендую.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.